Для створення текстильних композицій в стилі арт-деко краще обрати шовк та оксамит. Це аристократи серед тканин. А розібратися в особливостях їхнього догляду нам допомогли консультанти салону Ярема Штори. Маючи справу з шовком, варто знати, що прання виробу має бути виключно ручним, а пральний порошок краще замінити на звичайний шампунь. Сушити шовк потрібно на вертикальній поверхні, попередньо загорнувши у рушник, аби всотував у себе вологу. Оксамитові штори можна прати і в машинці, попередньо вимкнувши режим віджимання. В іншому випадку напрям ворсу втратить однорідність та матиме неохайний вигляд. Сушити виріб краще у розправленому виді, аби уникнути утворення заломів, які, до речі, дуже складно вивести з оксамитових речей. Аби полегшити життя нашій героїні, Ірина віддала перевагу більш універсальним тканинам з асортименту салону Ярема Штори. Але, як бачите, від цього композиція лише виграла. Шоколадні та золоті відтінки штор виграшно підкреслює білизна тюлю, а бежеве покривало на ліжку та купа м'яких подушок з тканин компаньйонів роблять спальню по-справжньому затишною. За дивовижний текстиль дякуємо мережі салонів Ярема Штори та переходимо до наступного етапу декорування.